Давайте розберемо одну ситуацію з видаленням перманенту брів. Пише мені клієнтка і запитується, що вже можна зробити з ось таким кольором брів. І описує, що вона зробила. Два видалення лазером, два ремувера і нічого. Пігмент стоїть на місці. І ще й такого кольору, який не дуже якби зручний, бо його постійно потрібно тонувати. І без тонального крема, і без того, щоб нанести якийсь коричневий колір на брови, на люди так не вийдеш. Розповідаю. Якщо ви думаєте, що лазер може видалити всі типи пігментів, ви просто от взяли його, постріляли і все, нема брів. Але якби було так легко, не ходили би дівчата з таким кольором брів і не зверталися би, можна сказати, до мене. Чому так вийшло? Тому що ми, коли видаляємо брови, ми не знаємо, що там за пігмент. І коли ми розпочинаємо видалення, ми повинні в першу чергу подумати, як зробити так, щоб ось такий колір не вийшов після того, як ми попрацювали лазером. Так виводяться органічні пігменти, і з ними потрібно дуже вміти лайтово працювати лазером. А саме краще розпочинати процедуру з ремувера, щоб не отримати такий небажаний колір. Я першу процедуру завжди розсвітляю пігмент, знайомлюся з пігментом, шкірою, дивимося, як організм зреагує на видалення. Якщо відразу взяти на великій потужності лазер, почати ним висвітляти, вистрілювати ці брови, ми запікаємо пігмент, а пігмент органічний, він має таку структуру, яка скручується при дії сильної потужності лазера, як котлетка на сковорідці. І вона якби в'їдається, той пігмент, в шкіру, і потім його нічим вже не достанеш. Ні лазер тоді не допоможе, ні ремувер. Точніше, вже треба працювати ремувером, бо якось потрібно видалити той пігмент шкіри, але видалення вже затягується на рік. Можна, може і на більше часу, поки не оновиться ця шкіра і не вийде ось цей колір зі шкіри. Чому сама перша процедура видалення найважливіша? Тому що, щоб не було отакого сюрприза. І перше, треба добре думати, чим працювати, що, що обрати, чи лазер, чи ремувер. Перше, я завжди роблю пробу лазером. Якщо в мене вилазять ось такі небажані відтінки, я розповідаю це все клієнтові, показую дзеркало І тоді ми вже працюємо ремувером. Якщо все окей, я буду висвітляти лазером. Висвітляти. Перша процедура йде в мене на малій потужності і дуже здалеку. Тому у вас не буває ніяких ось таких кольорів після видалення, вам не боляче. І ви ходите якби нормально місяць з нормальним кольором брів. Я забираю тільки якби частинку пігмента. Бо якщо відразу взяти велику потужність, ми можемо пігмент навіть загнати на глибокі шари шкіри і потім його звідти витягнути дуже важко. У мене були такі ситуації, коли приходить дівчинка, вроді якби пігмент сіроватий, а лазер вже його не бачить, бо робили спочатку на великій потужності, якусь частину забрали чорного, якась лишилася всередині. І тепер ми працюємо ремувером. Перша процедура ремувера піднімає якби пігмент чуть-чуть доверху за рахунок сходження кірочок. І далі ми ще будемо працювати, поки витягнемо той пігмент, який там. І дай Боже, щоб його звідти витягнути. Тому перша процедура, запам'ятайте, вона в видаленні найважливіша. Якщо її правильно виконати, чи то правильно лазером пропрацювати, чи то правильно ремувером пропрацювати, у вас видалення може зайняти пару процедур і обійдеться вам набагато дешевше, ніж можна його затягнути на якийсь рік чи півтора, і порахуйте, скільки вам грошей обійдеться видалення. Тому в видаленні нічого страшного немає. Можна висвітлити брови, можна і видалити брови на ноль, як ви хочете. Головне, щоб ви розуміли, не боялися і могли довірити спеціалісту. Тому добре питайтеся спеціаліста, дивіться якби його профіль, запитуйтеся, як він працює, чим він працює. І нема чого боятися. Лазер – це не боляче. Після того, як я працюю, в мене нема ні корочок, ні побіління, ні волосків, ні шкіри. І дуже гарні результати по видаленню брів. Багато в мене дівчаток видаляють брови на ноль, майже сімдесят відсотків. Тільки перекривають ті, в кого взагалі не вдалий татуаж і в кого немає своїх волосків, і потрібно якби зробити брови. То вони вже так акуратно відносяться до нового перманенту брів, роблять наскільки його лайтово і ніжно, щоб ніхто не зрозумів, що там є перманент, але просто є брови. Тому я за натуральні брови, я за те, щоб у вас після видалення виглядали нормально, без ніяких там набряків, без великих кірочок після ремувера. І щоб ви могли ходити місяць до наступної процедури нормально, щоб у вас не було оранжевих і апельсинових і зелених брів, і ви їх не тонували. Да, це все досвід, і досвід був в мене і з моїми клієнтами, і поки я це все зрозуміла і навчилася, також пройшов час. Тому хто хоче також навчитися видаляти, висвітляти гарно брови, щоб у вас був результат, звертайтеся до мене, я вам з радістю проведу навчання. Неважливо, який у вас лазер. Я е, працюю не від самого лазера, а просто розповідаю, як працювати технічно з любим лазером. А клієнтам шукайте майстрів по видаленню, запитуйтесь, консультуйтеся.
І забирайте той татуаж, який вам вже не подобається на вашому обличчі. Оновляйтеся. Да, ми такі дівчата, перше робимо, а потім видаляємо. Ну і що тут зробиш? Таке життя.